За дві тисячі п'ятнадцятий рік в місті Кривому Розі зареєстровано тридцять сім фактів незаконного заволодіння автомототранспортними засобами. Із даної кількості розкрито двадцять один такий злочин. Особливо почастішали факти незаконних заволодінь саме у весняний період. На сьогоднішній день лише за поточний місяць зареєстровано дев'ятнадцять таких фактів. В основному це угони з стихійних стоянок, які розташовані на прибудинкових територіях, або транспортних засобів, що залишені без догляду. Зараз почастішали випадки незаконних заволодінь автомобілями, які обладнані навіть двосторонньою сигналізацією. Тобто блокується пульт охорони і скривається транспортний засіб. Як запобігти? В першу чергу необхідно обладнати сигналізацію транспортних засіб, не залишати надовго його без догляду, особливо на прибудинкових територіях в нічний час, якщо це не охороняється територія. Користуватись гаражно-будівельними кооперативами чи то охоронювальними стоянками. Мають часто випадки, особливо в літній період, незаконних заволодінь скутерами, мопедами, які знаходяться теж на прибудинкових територіях, не обладнані сигналізаціями і залишені без нагляду. Тобто це лакомий шматочок для крадія. Необхідно пам'ятати, що це теж транспортний засіб, який теж коштує гроші, і необхідно за ним дбати, як і за автомобілем.